Окупанти продовжують обстрілювати мирні населені пункти Харківщини.
Артилерійських та мінометних ударів ворога зазнали близько 20 населених пунктів Харківщини. Гатище, Вовчанськ, Бочкове, Бударки, Амбарне, Дворічна, Сеньківка та інші. Авіаударів зазнали населені пункти Козача Лопань, Мокра Рокитна, Веселе і Збицьке. Сьогодні о 3:45 здійснено обстріл кабом села Козача Лопань Харківського району. Частина населеного пункту опинилася без електроенергії внаслідок пошкодження лінії електропередачі. Поранено цивільного 56-річного чоловіка, госпіталізований до медзакладу. О 16:42 у селі Мокра Рокитна Харківського району внаслідок обстрілу пошкоджено приватне підприємство. Потерпілих та загиблих немає. О 13:10 у селі Федорівка Ізюмського району в полі внаслідок детонації вибухонебезпечного предмета травмовано 47-річного водія трактора, працівника сільгосппідприємства. Чоловіку надали меддопомогу в лікарні без госпіталізації. О 8:30 ранку відбувся обстріл керованою авіаційною бомбою села Козача Лопань Харківського району. Пошкоджено два приватні житлові будинки, господарчі споруди, автівка. Інформація про постраждалих не надходила. За добу евакуйовано 19 дітей з родинами. На сьогодні евакуйовано із двох громад 133 дитини. Вільхуватської – 33, Великобурлуцької – 100.
Рятувальники звітують, протягом доби здійснено 24 оперативних виїздів.
Протягом доби підрозділи ДСНС на гасіння пожеж, спричинених ворожими обстрілами, не залучались. Вдень у полі поблизу села Федорівка Барвінківської громади тракторист наїхав на невідомий вибухонебезпечний предмет. Внаслідок детонації вибухівки трактор повністю знищено, а механізатор отримав поранення. Наразі він госпіталізований до лікувального закладу. Рятувальники разом з правоохоронцями допомагали транспортувати постраждалого до карети швидкої. На місці подій також працювали сапери ДСНС. О 9:40 до рятувальників 44-ї державної пожежно-рятувальної частини надійшло повідомлення про пожежу в селі Ківшарівка Куп'янського району. По прибуттю вогнеборців виявлено, що в приватному гаражі горять речі на площі 20 квадратних метрів. Внаслідок пожежі постраждав 38-річний чоловік. Причина виникнення загоряння встановлюється. О 10:31 у селищі Мала Данилівка на місцевому озері провалився пес. Йому була потрібна негайна допомога, бо він не міг самостійно вилізти. Прибувши на місце події, надзвичайники побачили собаку, який з останніх сил боровся за життя в ополонці.
Вони приплили до ополонки на гумовому човні з іншого берега. Проте, щоб дістатися пса, їм довелось кілька метрів проламувати лід. Вилучивши тварину з холодної води, рятувальники доправили її до суходолу та передали господареві. Піротехнічними підрозділами ДСНС протягом доби вилучено та знешкоджено 87 одиниць вибухонебезпечних предметів.
За даними Генштабу ЗСУ, за минулу добу на Куп'янському напрямку ворог здійснив 10 безуспішних атак у районі населеного пункту Синьківка. Марія Соловйова, Дмитро Нгуєн та Олексій Муравйов. Харків. Новини.